Вітаю, шановні глядачі, на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Таня, вітаю тебе.
Вітаю, Любочка.
Тетяна, Зеленський зробив дуже гучну заяву на Рамштайні, що він робить все для того, щоб закінчити війну цього року з гідністю для України і з гідністю для Європи. Давай подивимося, що стоїть за цією заявою. Чи дійсно Зеленський може закінчити війну цього року?
Королева чаш. Проблеми в нього будуть. Палки в колеса ставитимуть іще не раз. Але він дійсно це може і він це закінчить. І це буде в цьому році. І я неодноразово вже заявляла про це, тому що мені ця, така інформація вже йшла. І дійсно, це, це так.
Завершення війни буде тривати рік, півроку, три місяці. Давай розглянемо. Рік, півроку, три місяці.
Точно не рік. Точно не півроку. Навіть менше як три місяці. Різко. Війна закінчиться дуже різко.
Угу.
Дуже різко закінчиться війна.
Що стане причиною завершення війни?
Страшний суд. І а, тут мені зараз дуже цікаво показують карти. Е, Страшний суд і король пентаклів, що означає, що це тиск на якогось диктатора. Я догад... можу догадатись, на якого це диктатора.
А давай подивимося, це буде тиск на Україну, чи це буде тиск на Росію, чи це буде тиск на Америку. Давай, тиск на Україну, на Росію, на Америку, на Китай.
Китай взагалі поки що в стороні залишається. Однозначно десятка мечів падає мені на Росію. Це буде тиск на Росію.
Угу. Е, Путін говорить про те, що вони планують закінчити війну до травня місяця. Е, чи згодна Америка на це?
Вона мало того, що не згодна, ти дивись, які карти цікаві. Вона мало того, що не згодна на це, тому що у інтересах і е, в цілях Америки закінчити її швидко, різко і поразкою Путіна.
Угу.
Е, Зараз е, засідання Рамштайну. Напередодні засідання Рамштайну в Запоріжжі сталася страшна трагедія. Е, Ми е, щиро співчуваємо всім е, родинам, в яких загинули рідні і близькі. Це тринадцять родин. Співчуваємо всім, хто постраждав від цієї трагедії, хто зараз перебуває на лікуванні. Скажи, будь ласка, ось ця трагедія в Запоріжжі, вона якось вплине на постачання захисту Україні?
Бачиш, королева Пентаклів, дуже гарні карти і карта зірки. Тобто нам давали мало, бачиш, четвірка пентаклів. І зараз, ми зараз запитали, чи ця трагедія вплине. Саме ця трагедія. Нам нададуть, і ми знаємо, що навіть зараз оголосила вже Америка про допомогу п'ятсот мільйонів, так? Це ще не вся допомога, яка буде надана. І саме, саме після цієї трагедії. Тобто, однозначно так, це буде і не лише фінансова допомога, бачиш, тут мечів, і допомога е, озброєнням, ресурс, військовий ресурс.
Чи може так статися, що в Україні повториться до кінця місяця трагедія, подібна до Запорізької?
Повториться, не знаю. Так, ще будуть жертви, людські жертви. Три міста ще постраждають.
Які міста тобі фонять найбільше
Ще одна буде трагедія в Запоріжжі. Це не остання.
до кінця місяця?
До кінця місяця. Одеса. Дніпро, теракти. Хочуть... Третє місто якесь не вирішено. Вони хочуть е, вдарити по Києву, і вже декілька намірів у них було, але вони розуміють, що в них нема ресурсу, що вони, їм це не по зубах.
Таня, чи вдасться попередити теракти в Дніпрі?
Частково, бачиш, вже попереджено. Це мені показує, напевно, це подружжя, що сьогодні зловили. Ми просто говорили про тера-, про теракти в Дніпрі. Частково. Це ще не всі. Бачиш, воно як дерево розрослися, оці е, заслані козачки.
Угу. Чи вдасться е, захистити Одесу? Е, де саме може бути трагедія? Яких місць слід остерігатися?
Будуть влучання. Це центр. Центр. От там, де найчастіше, от як між портом і центром, хто знає Одесу, ось там.
Угу.
Якесь місце, мені кажуть, як культурна пам'ятка.
Пам'ятник Дюку?
Ні.
Музей?
Давай ще щось.
Театр?
Музей. Десь біля музею.
Угу. А Пушкінська вулиця?
Каже, ні. Ні.
Угу.
Ні.
Е, так, е, давай тепер. Е, а, чекай, е, там ще є Дерибасівська.
М-м.
Саме музей.
А де, нагадай, де музей знаходиться?
Е, недалеко від порту.
Ну, от мені так і йшло, тому що я не знаю, де Дерибасівськ, де сі, а де музей, тому що мені йде, от, мені показали ту дорогу, я була коли останній раз в Одесі, коли працювала з людьми, і я йшла по цій дорозі, а там, де цей будинок однієї стіни, від цієї території і до порту.
Угу. Угу. Е, давай тепер подивимося, ти говорила за Запоріжжя, е, де слід бути обережним?
Там, де виробництво, якісь з заводів одне місце є, там, де поруч завод і центр, центр міста.
Угу. Угу. Дуже цікаві в тебе карти, вони так показують чітко.
Так, хочу розказати про ці, про ці карти. Їх називають вампірськими, <clears throat> але я їх називаю суто некротичними, це некротика. Вони в мене заряджені на кладовищі протягом трьох днів, і тому вони чітко можуть передати негатив, щоб попередити людей.
Угу. Угу. Що чекає на Київ і передмістя Києва?
Бач, зразу сама вискакує.
Угу.
Тобто небезпека є для Києва.
Угу.
Небезпека для Києва є. Дивися всі, бачиш? Імператор, король, королева мечів.
Угу.
Восьмого, бач, були дрони. Через два дні, це йде десяте число мені. Небезпека для Києва, десяте.
Зараз багато дуже літаків, е, повні спорядженням. Е, це буде наліт на Київ, оці літаки піднімуться, вони будуть бомбити Київ, чи вони будуть хаотично знову літати по всій Україні?
Слухай, мені знову йде атомні.
Ну, давай подивимось.
Угу. Не так, не так, як було. Бачиш, такого ще не було.
Угу.
Атом, ну як, такого ще не було.
Угу.
Ось мені, будь ласка, іде і, і місто Хмельницький.
Угу. Це третє місто.
Угу.
Давай подивимося місто Хмельницький, де може бути небезпека.
Сам Хмельницький. Бачиш, навіть по повішеному зміна ситуації в Хмельницькому.
Угу.
Але не для самого міста. Давай дивимось атомну. Бачиш, на атомну.
Угу.
Туз мечів.
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі. Що хоче ворог? Якої мети хоче ворог досягти на атомній електростанції?
Спричинити глобальну катастрофу.
Наскільки це вдасться?
Він не отримає того, чого хоче, скажу так. Так що не бійтеся, всі, хто нас дивиться, просто попереджаємо, але йому не вдасться. Ми вже готові.
Угу.
Ми готові до цього.
Чи є загроза для Миколаївської атомної станції?
Дивилася це питання, але зараз передивлюсь ще раз. Є, бачиш? Страшний суд.
Що хоче ворог зробити?
Бачиш, знову та сама карта мага, п'ятірка пентаклів.
Угу.
Тобто, от реально він хоче, він вже розуміє, що йому вже все.
Угу.
Що от і так, як ти правильно казала на котлі, що це вже агонія.
Угу.
І він хоче спричинити просто, знаєш, як не, не з'їм, то понадкусую. Ну, йому не вдасться нічого. Загроза є, але йому не вдасться.
Угу. А, що чекає Чорнобильську, Рівненську атомну електростанцію?
Перекривається. Для, дивись, для Рівненської немає.
Угу. І Чорнобильська.
А от Чорнобильська, тут загрози немає, але там щось відбувається. Там якийсь є рух, якесь життя.
Чи в порядку зараз Чорнобильська атомна електростанція?
Так.
Е, чи заходять Д Р Г на територію Чорнобиля?
Угу. Невели, ну, якби невелика кількість, але так.
Чи погіршиться ситуація з Д Р Г?
Чи погіршиться ситуація? Чи погіршиться ситуація?
Ні. Ми вже їх чекаємо.
Угу. Лукашенко позбирав купу військових в себе на кордоні, на кордоні з Чернігівською областю.
М.
Чи боїться Лукашенко, що до нього може зайти полк Калиновського?
М. <laughs> Він боїться. Страх у нього є. Але в нього ще інший страх – втратити. Він розуміє, що він теж втрачає свою силу.
Угу.
Бачиш по шестірці пентаклів, як іде з, простер... з простягнутою рукою. Що от бачиш, був імператор, перекрився шестіркою пентаклів.
Угу.
І він знає, чого вони можуть зайти. Він прекрасно знає, що будуть заворушки. І прекрасно знає, що швидше всього йому вже не вдасться їх е, якби, загасити, от як правильно сказати.
Угу. Весна і кохання приходять раптово. А, чи е, опиняться...
Так ще ж не весна.
Е, подиви на погоду.
<laughs> Ну да.
Вже проліски квітнуть, і верба он котиками покрилась.
Та це я просто шу... це я просто шубу купила. <laughs> Зими не буде.
Е, зими не буде, да. Е, скажи, будь ласка, е, чи будуть в кінці січня і в лютому місяці заворушення в Білорусі?
Однозначно так. І вони будуть дуже успішними. Будуть пробувати їх придавити, бачиш, по обнуленню, але нічого не вийде.
Угу.
Тобто там вже це все, бачиш, карта місяця, воно вже все запущено. Процес уже все, як малесеньке колесико, запустилось, запустилось, запустилось. І воно хоп, і пішло.
І пішло в результат. А, зараз е, давай поговоримо, знову повернемося до ситуації в Україні. Е, чи дадуть військове підкріплення е, нашим військовим на Покровському напрямку?
Дадуть. Дадуть і дуже скоро. Угу. Дуже скоро, бачиш, зміна ситуації, зміна ситуації в кращу сторону. І бачиш, навіть, да, да, зміна військової ситуації на нашу користь.
Зміна військової ситуації. Угу. Угу. Е, Куп'янсько-Лиманський напрямок.
Там вони прорив, да, вони.
Там прорив. Да, давай подивимося, що там.
Угу, бач, зараз там гаряча фаза, гаряча точка. Як прийшли, так і підуть.
Угу.
Багато з них в землю.
Угу.
Весна скоро, ти ж сама сказала, треба удобрювати, в них нічого не вийде. В них нічого не вийде. Помірність, налагодиться ситуація.
Угу. Чи вдасться е, нам е, закріпити свої позиції на Курщині?
Не лише закріпити, а й просунутися вперед.
Ситуація зміниться.
Угу. Вже є. Бачиш, по карті місяця просять карти, що не потрібно розкривати цю, да, не кажіть, тихо, тишина.
Не кажіть.
План вже є, він уже в роботі, він уже в дії, він виконується як тихо, як таємно, вночі, зміна ситуації.
Угу.
Тобто ми собі знаємо, і ви, наші підписники, також знаєте.
Угу. А, скажи, будь ласка, а, Крим. Давно ми про нього не говорили.
Угу.
Що зараз ворог е, робить в Криму?
Ти знаєш, скільки не, от всі мені йдуть регіони, які повернуться в Україну, коли повернуться в Україну. От іде інформація, вона, значить, вже є, її можна считати. Скільки Крим не дивилася, ступор.
Чому? Давай подивимося, може, щось змінилося.
Зараз будуть розвиватися події. Дуже швидко ми почуємо знову новини з Криму по колісниці. Ну, дивіться, я вам скажу так, новини ми почуємо, але це не вплине на ситуацію. Тобто, ну, порадіємо трохи і все.
Угу.
Ситуація в Криму поки що незмінна.
Угу. Тобто будуть прильоти. Наскільки е, ситуація в Криму вплине на військову ситуацію в цілому в Україні?
Ну, знову, бач, помірність. Ми хочемо більше по тузу пентаклів, а отримуємо помірність.
Угу.
Ну, тобто, воно як вода, стабільно. Стабільно. Поки що я не бачу, щоб щось вплинуло, чи якісь зміни там. Ну, от до весни, принаймні, точно.
Тетяна, а чи може бути таке, що е, потрапимо, е, що ми можемо поцілити по логістичним сполученням з Крима в Україну?
Можемо і поцілимо по страшному суду.
Угу.
Ну, але це, бачите, знову п'ятірка пентаклів. От наче події відбуваються, розвиваються, ну, вони не дають нам от ніяких таких...
Тетяна, а ситуація на лівобережжі Херсонщини чи зможе покращитися в результаті подій в Криму для нас?
А ось в Херсонщині – так. Втрата сили ворога, втрата позиції ворога, лють ворога, Верховна жриця. Тобто ворога будуть гнати звідти. І це ми вже будемо спостерігати до квітня місяця.
Угу.
До квітня місяця. Тут, бачиш, є розвиток событий.
Угу.
От там я дивлюсь, дивлюсь на Крим. Ну, ну є, і воно не дає ніякого. От, от наче щось відбувається, але події це не, ну, не, не змінює хід. А тут дуже яскраво. Ну, Херсонщина – це друга область, яка буде визволена від окупанта.
Угу. Дуже гарна карта ось ця.
Да, це, знаєш, це ж дев'ятнадцятий аркан.
Прекрасно просто.
Угу.
Е, давай е, тепер поговоримо про долю окупованої Донеччини. Що там зараз відбувається? Що зараз в Маріуполі?
Знаєш, а в Маріуполі така, як би то сказати, не те, що стаб... ілюзорна стабільність, ілюзорне щастя, ілюзорно всі щасливі, але це ілюзія.
Окупаційний штіль.
Да, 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 да. Це ілюзія. Всі думають, що все, все добре, все у них гарно, але ж карта правосуддя. От що я бачу, там щось готується в Маріуполі, тому що і готує це ворог.
Угу.
Він не зацікавлений, бачиш, п'ятірка пентаклів, щоб там було життя.
Що хоче Марі... ворог зробити в Маріуполі?
Він зараз там якось буде витурювати звідти жителів.
Не тільки з українців, але й з своїх, да?
Так, так, так. Витур...
Тобто ось ця історія з пер...
Йому потрібно звіль... Для чогось йому потрібно звільнити цю територію.
Давай подивимося, навіщо ворог хоче звільнити територію Маріуполя.
І то швидко, дуже швидко, бачиш, по колісниці.
Вони хочуть там військову базу влупити?
Однозначно щось пов'язано з війною, тому що всі карти війни йдуть. Якби забираються мирні і туди заселяються як військові. Ось так. Але йому ж він ж не може зробити ворог це просто так. Треба ж спричинити якусь подію, щоб звідти людей.
Яку він подію спричинить?
Боже, ти знаєш, що я зараз бачу? Я зараз бачу просто жахливу річ. Там буде щось, якийсь чи, чи прильот, чи вибухи, чи якісь, і будуть це звертати на нас.
Типа технологічна катастрофа, екологічна?
Да, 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 що ми це зробили.
Це може пов'язано бути з Запорізькою атомною електростанцією?
Так.
Угу.
Уявляєш? І будуть говорити на нас. І щоб світ якби звернув увагу, що це ми.
Чи може бути у ворога такий план, що спочатку Хмельницька атомна електростанція, а потім самі ж влаштують теракт на Запорізькій атомній електростанції?
А ну, слухай.
Поняла? Типу,
А ти бачиш, ти пам'ятаєш, що якісь вибухи нещодавно були на Запорізькій?
да.
Оп.
Так, бачиш, подвійне дно.
Угу. Угу.
Подвійне дно йде.
Угу.
Так, і це дуже швидко, це десь буде от уже в січні.
Дуже швидко. Тобто вони хочуть спочатку поцілити по Хмельницькій атомній електростанції, а потім сказати, що ми типу помстилися, да?
Да-да-да-да-да, саме так, спричинити смерті, щоб померли люди.
Угу.
Ну, ворог, вони, звісно, там махають флажками, але ну, це ворог, який не жаліє нікого.
Нас...
Тим більше своїх.
Наскільки вдасться переконати світ в тому, що Україна скоїла теракт?
<laughs> Не наскільки.
Угу.
<laughs> Не наскільки.
Наскільки загрожує Україні екологічна катастрофа?
Не бачу я екологічної катастрофи. Бачиш, двійка пентаклів.
Угу.
Нема.
А, що відбувається в окупованому Бердянську та Мелітополі? Що зараз там робить ворог? Чи багато там ворожої зброї?
Бердянськ. Мелітополь. Мелітополь, от в Мелі... я не знаю, чому мені казали, що в Бердянську немає, що там якби штіль. Хоча там йде ресурс людський, наповнення людським ресурсом.
Угу.
Бути наготові, бути по готовність.
Білі ходаки йдуть.
Да, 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 вони як м, в цивільному, я їх бачу.
Угу.
А ось на Мелітополь там є за що переживати.
Угу. Тобто в Мелітополі ворог добре окупався.
Дуже добре, дуже. Бачиш, ще й скрито це, приховано.
Угу. А Токмак?
Не подобається мені. Зараз там здається, що якби, да, вони, вони, то, вони щось задумали.
Вони щось задумали в Токмаку. А давай подивимося, що задумали окупанти в Токмаку. А чи не причетні вони до Запорізької атомної електростанції?
Бачиш, задум. Причетні, десятка мечів. І це, бачиш, теж приховано, наче видимість, що все так помірно.
Ті, хто задумали на Запорізьку атомну електростанцію провокацію, знаходяться в Токмаку?
Давай, оце цікаве питання. Дивись. Та ти що?
Угу. Угу.
Мене ця карта завжди Путіна <laughs> символізує.
А в енерго... Хто вирішує е, ситуацію, яка робиться в Енергодарі? Е, Кремль, е, ФСБшники в Токмаку, чи е, ситуація в Енергодарі вирішується в Енергодарі?
Кремль.
Тут якось пов'язано Енергодар, тобто точно не Токмак, а Енергодар і Кремль.
Угу.
От так от.
Угу. А,
Ну, ви ж знаєте, так, що в Енергодарі там а, навіть ті жителі, які не встигли покинути Енергодар, а, то за ними постійно слідкують, навіть якщо ти звичайна продавчиня в магазині.
угу.
Не дай Бог, ну для чого така пильність? Щоб, не дай Бог, а, ти не спілкувався, не зв'язувався з Україною, не передавав.
Угу.
Тобто, значить, це для них важливо.
Конечно, чуєш. Втратити Енергодар – це все Запоріжжя ти втратив. Якщо забрати Енергодар в окупантів, їм більше ніц не буде чим шантажувати, можна йоху гатити.
Угу. Угу.
От, е, так, ситуація в Покровську.
Бачиш, як би тяжко не було, скільки би вони там, як би вони не, не хотіли зайти, якими би сторонами не обходили. Карта помірності. Їм не вдасться це зробити.
Угу.
Ну, не вдасться.
Угу. Е, і давай тепер поговоримо за Західну Україну. Івано-Франківщина, Тернопільщина, Рівненщина, Львівщина. Чи чекати ось цим регіонам, ми вже за Хмельницький поговорили, чи чекати цим регіонам якихось е, трагедій, чи зможу відбити навалу ворога?
Франківськ, Рівне, Тернопіль, Львівщина. Найближчий тиждень я не бачу там трагедії.
Це дуже добре, що Західна Україна на цьому тижні буде більш-менш себе відчувати в безпеці. Дуже запитували за Волинь. Волинь дуже переживає, особливо ті, хто живуть в Луцьку, в Ковелі, хвилюються. Давай подивимося, що на них чекає.
Найближчих вісім днів. Угу. Нехай не хвилюються. Слухай, ми Волині поколядувати дали, Новий рік відсвяткувати. Ми ж про це говорили, що немає, не бачу.
Сумщина, Чернігівщина, Харківщина.
Сумщина,
Ох, Сумщина.
Чернігівщина. От на Чернігівщині заспокоїться трошки.
Угу.
Харківщина. На Харківщині будуть жертви. Харків. Сумщина взагалі знову, знову ну, катастрофа, трагедія. Десяте число.
Угу. А що Охтирка?
Охтирка. Небезпека для Охтирки є.
Шостка.
Шостка відносно захищена.
А от Охтирка, Сумщина, а Конотоп?
Охтирка і Суми. Ні, не бачу загроз.
Угу.
Харківщина. Будь ласка, дуже просимо вас, шановні глядачі, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І ще наприкінці випуску дуже хотілося б звернутися до кожного з вас. Ми з Тетяною Гай вже звикли, що наші канали збирають донати. Зараз ми збираємо на ремонт автівок для наших захисниць і захисників на східному напрямку. Сума збору сто тисяч гривень. Дуже швидко треба відремонтувати бойові коні. Розумієте, там на передовій постійні прильоти. І ти тільки полагодив авто, ти тільки його привіз, два-три дні, авто знову понівечене. Нищать шини, нищать вікна, поводять рами від вибухів. Автівки потрібні, тому що це, ну, це можливість виконувати бойові завдання, вивозити поранених з передової, забезпечувати логістику. Що пояснювати, третій рік війни, я знаю, що всі ми втомилися, але повірте, кожна наша гривня робить диво. Тому я звертаюся до кожного глядача, будь ласка, якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку і задонать, задонатьте по серцю, от хто чим зможе. Дякую вам дуже і до нових зустрічей.
Бувайте!